Сьогодні близько п'ятнадцятої години п'ятнадцяти хвилин ворог знову масово обстріляв місто Харків. Е, Сьогодні ворог використовував три літака Су тридцять чотири, які е, з населеного пункту Строїтель Білгородської області Російської Федерації здійснили пуски восьми керованих авіаційних бомб по місту Харкову. Дві керовані авіаційні бомби влучили в передмістя міста Харкова, а саме в Циркунівській територіальній громади. Що стосується інших шести керованих авіаційних бомб, то вони влучили в чотирьох районах міста – Шевченківському, Київському, Салтівському та Немишлянському районах. На даний час нам відомо про е, трьох цивільних осіб, які загинули, і вісімнадцять цивільних осіб, які отримали різного ступеню тяжкості тілесні ушкодження. Що стосується виду авіаційної бомби, то за попередніми даними це ФАБ з У М П К, потужність якого на даний час встановлюється слідчими та прокурорами під час огляду місця події. За даним фактом, слідчими Національної поліції вже внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України, тобто порушення законів та звичаїв війни, поєднано з умисним вбивством. Прокурори Харківської обласної прокуратури у даному кримінальному провадженні здійснюють процесуальне керівництво.